Ці установи не є об'єктами критичної інфраструктури, але вони під ворожим прицілом. У підвалах цих будинків не зберігають боєприпаси, у них ховають те, що століттями намагається знищити російський ворог – культурну пам'ять, надбання українського народу. Тому об'єкт української культури для окупантів стратегічний. Від початку повномасштабного вторгнення ворог знищив уже 1500 об'єктів української культурної спадщини. І ця цифра не остаточна. Першою культурною ціллю у люті дні для ворогів став музей в Іванкові на Київщині. Серед усіх експонатів там зберігали оригінали робіт Марії Примаченко. В музей поцілив ворожий снаряд. Рятувальники не змогли загасити пожежу, бо в цей час поблизу відбувались вуличні бої. Картини врятували місцеві мешканці. Невідомо, чи ще колись побачимо розкрадені окупантами експонати музею Архипа Куїнджі у Маріуполі. Нещодавно окупанти розібрали до фундаменту міський драмтеатр. В окупантів нічого святого. Вони знущаються не лише над людьми, а й над Богом. Однак, знищуючи храми, вони не знищили нашу віру. Львівщина стала прихистком для тисяч сімей із окупованих територій. Тут заховали від вибухів не лише переселенців, але й культурне надбання українського народу. Втім, на жаль, ті, хто прибув до Львова вперше, не зміг насолодитися красою та багатством міської архітектури сповна. Найцінніше довелось заховати. Загортали скульптури у вогнетривкі полотна, вкривали фанерою та бляхою. Так у перші дні повномасштабного вторгнення від ворога намагались вберегти світову спадщину.
Так, потрібна допомога армії, так, потрібна допомога і населенню, але нам не треба забувати за нашу історію, адже за що ми воюємо.
Завдання музейників – врятувати не лише своє життя, але й життя тисячам експонатів. В один день шедевральні полотна також одягнули у броню. Із просторих музейних залів їх перемістили до тісних сховищ. Нині ця святиня музеїв під сигналізацією із опломбованими дверима. Стороннім зась.
Тут така тканина специфічна, армована, також для захисту від механічних пошкоджень. Плівка з пухирцями, ну це така досить розповсюджена, але також нам дуже помічна, і пінопласт.
Львів увійшов до світової спадщини ЮНЕСКО 1998 року. Лише у центральній частині міста понад 2,5 тисячі архітектурних перлин. Як їх уберегти у перші дні, і гадки не мали.
У нас на той момент не було стратегії збереження пам'яток на випадок війни, а повинні би були мати з огляду на такого сусіда, який у нас є Росія. І тепер бачимо, як наші помилки виправляють наші колеги з Польщі чи з сусідніх країн. Вони, принаймні, такі стратегії вже опрацьовують. То ми почали консультуватися з тими, хто вже таке щось пережив або має досвід, власне, такий поствоєнний. Нам допомогли ті, хто працював в місцях, власне, в Хорватії після бомбардувань. Ми робили швидко, щоб ми не знали, скільки ми маємо часу. Ми вирішили в першу чергу захищати вітражі, бо вітражі, вікна – це то, що найбільш крихке і від вибухової хвилі може бути зруйноване. Є багато способів, але ми вирішили це робити все-таки ДСП, плитою, яка дуже швидко зникла з магазинів.
Барвистих скелець у віконних рамах сьогодні у місті не побачиш. Вони заховані щитами. Вітражі, понищені часом, не витримали б жодної вибухової хвилі. Їх забрали до майстерень на реставрацію.
Це є частина до вулиці, яка була. Бачите, тобто вони в дуже тяжкому стані, і я вам акуратненько, бачите, вони аж розлітаються, отам внизу випадає вже шматочок. Це такий дуже крихкенький стан, їх в руки брати страшно. У мене за сезон деколи йде до 50 літрів спирту. Чому, власне, спиртом? Тому що вода цементує бруд, а спирт його перетворює на порох.
Аби ворог не стер у пил львівські пам'ятники, їх наче ув'язнили у металеві конструкції.
Такий спосіб захисту, як ми бачимо позад мене, власне, захисту великих об'ємних пам'ятників ми прийняли. Такий метод є оптимальний, оскільки захищає від осколків, ну а від прямого влучання в нас захисту немає. Ці осколки, вони не розлетяться далеко, вони залишаться в цій сітці. І це нам порадили реставратори, котрі працювали в Алеппо, в Сирії після, власне, бомбардування. Деякі скульптури, деякі вітражі треба було демонтувати і перевести в безпечне місце. Наприклад, Вівтар Голгофа. В нас є такий дерев'яний вівтар Голгофа, котрий є на відкритому просторі, і дерев'яний вівтар легко може потрапити, зайнятися в випадку потрапляння навіть десь далеко. То вирішили, що основні фігури будуть демонтовані, перенесені в безпечне місце, а сам вівтар закритий такою не вельми привабливою конструкцією, яку ми можемо бачити сьогодні в Вірменському дворику. Багато скульптур є демонтовано, багато є демонтовано скульптур в інтер'єрах. Навіть відвідувачі не зауважують, що вівтарі з храмів збідніли. А окремі скульптури є просто захищені вогнетривкими матеріалами і перенесені також в безпечні місця. Львів має дуже багату спадщину. І львівська архітектура, власне, дуже багата на скульптурний декор. Як демонтувати ці скульптури, це би було надто великий ризик, бо ми не знаємо їх стан.
Музей має більше 60 тисяч експонатів основного фонду, це є найцінніша частина, і десь приблизно стільки це є експонати допоміжного фонду. Музей формував свою колекцію як музей історії релігії. В нас є колекції ікон, живопису, стародруки, архіви, фотографії, археологія, нумізматика, сфрагістика. Практично всі групи експонатів, які відомі в музейному світі, у нас практично присутні.
Були до 24 лютого в експозиції, а нині найцінніші експонати переховують у підземеллях. Деякі з них там чекають миру уже не вперше за своє життя.
Наш варіант евакуації музейних експонатів, він є найкращий у Львові, тому що таких підземель, ну, з наших музеїв немає ніхто. В часі Другої світової війни оці наші фондосховища під Домініканським собором, вони використовувалися для евакуації ще тоді, в 39-му, 41-му році, коли активно відбувалися бойові дії. Спочатку наступала німецька армія, значить, потім наступала радянська армія, то ці підземелля, крипти, вони використовувалися музейниками Львова, ще коли тут були домініканці. До речі, удар по собору був, було пошкоджено купол Домініканського собору, але крипти підземелля витримали, тому маємо надію, що кажуть, нас теж мине. Поховання перенесено із місця розкопок разом з масивом землі. Тобто свого часу археологи дуже обережно вирізали оце поховання разом з тим масивом землі, в якому його знайшли. От помістили в дерев'яний контейнер. Його свого часу було перенесено, перевезено сюди до музею. Якщо зараз, скажімо, це поховання разом з тим контейнером рухати, ми маємо Великий, скажімо, та побоювання, що воно може в результаті десь розсипатися, порушитися, цього б просто не хотілося.
67 тисяч експонатів – саме стільки налічує колекція Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, а ще понад два десятки музейних комплексів по усій Львівщині. Це замки, палаци, церкви, та навіть їхніх площ було недостатньо, аби з початком повномасштабного вторгнення евакуювати у сховища усі експонати.
Десь за місяць до початку війни вже було мною видано накази, де було передбачено списки артефактів, які поділилися на три категорії. Ті, котрі є найцінніші, перша категорія, і на яких належиться, так би мовити, забирати з експозиції в першу чергу палац Лозинського, палац Потоцьких, в інших наших замках. Ми моментально ці роботи зняли, буквально за практично майже один день, 2 дні, і перемістили їх у безпечні місця. В фондосховища сховане найцінніше і найкраще, що є. Ну, це ж десятки тисяч метрів квадратних, мало би бути якісь пивниці, підвали, не знаю. Таких, як таких, їх немає.
Ця зала була у нас до початку бомбардування, це була французька зала. Тут виставлялися роботи французьких митців, і, власне, на цій стіні висіла одна з наших візиток галерейних, картина Джорджа де Латура «Платіж», яку ми мусили в перші години одразу цього дня трагічно евакуювати з іншими роботами. А зараз на поверсі виставляються сучасні митці. Таким чином ми намагаємося зберігати пульс биття серця музею.
Тріпотіло, наче листя на вітрі серце, тоді, коли ворожа ракета розірвалась в декількох метрах від Золочівського замку, який пережив не одну війну. Бо ж від російських ракет помирають не лише люди, але й витвори мистецтва.
Ну, одна з основних функцій – це зберегти зараз. Коли 14, здається, червня впала ракета коло десь 200-300 метрів коло Золочівського замку, то постраждала не тільки та цегольня, в яку безпосередньо впала ця ракета, але також і наше приміщення надбрамного корпусу. Ну, через літо ми зробили повну реставрацію зовнішню стін, заміну вікон на дерев'яні такі, на кращі вікна.
Шукали прихисток за рубежем не лише українці, але й музейні експонати. У різних містах Європи нині представлено чимало мистецьких виставок. До слова, шедевральні дерев'яні скульптури майстра Іоанна Пінзеля також евакуювали за кордон.
Ну, дійсно, Пінзель є одним з найцінніших наших колекцій, але Пінзель зараз перебуває на виставці в Кракові.
В музеї замок Вавель. Буде в нас виставка в Бергамо коло Мілану. Це дійсно дозволяє тим роботам знайти своє життя, не вмирати десь там у тих підвалах, а жити повноцінним художнім життям. І мало того, робити промоцію України. По такої кількості закордонних виставок водночас ми ще ніколи не робили, але зробили. І в часи війни це трошечки змінює силует України, бо, як правило, дивляться, ну, Україну бачать через кадри жахіть, які там показують там десь ця трагедія в Бучі, в Дніпрі, в Херсоні. А тут інша сторона, що життя продовжується все ж таки.
І життя завирує новими барвами, а наше місто, як і раніше, захоплюватиме калейдоскопом архітектурних стилів, скульптурних перлин. Діана та Нептуна, Амфітрита і Адоніс скинуть металеві щити і знову одягнуть вишиванки. Уже після перемоги.